Вітання, Джиммі Кім, Тіна Джой.
Тіна Джой.
Льоля.
Ля. Льоля.
Синя скриня. Ми розпочинаємо е, усім знову і знову величезні вітання. Давайте переходити до е, розіграшу наступного айфону. Юрій, вісімдесят один дев'яносто п'ять! Ву!
Так.
Льоля! Так, будь ласка, baby face.
Погляньте на це обличчя. Він просто вранці вмився.
Baby face.
Просто вмився і прийшов сюди а, на ефір.
Вмитий. Е, язик не кажу.
А показуєш собі язик?
Кажу, привіт, дурачок, я прийшов, при-, я пішов. Я хвилюючий момент.
Так.
Все, що...
Бо я не знаю, що там. Дивись, айфон сімнадцять Pro ми розіграли.
Ми не знаємо, що там. Може, розіграли.
Що там може бути?
Apple Watch, хоч відчуй, відчуй, знаєш.
Потримала. Apple Watch.
Синя скриня. Що просто техніка не витримала і така у ла-ла-ла-ла-ла.
Угу.
У мене там види просто.
Юджин не ві... <laughs>
Я можу відволікатися сьогодні. І це абсолютно нормально, адекватно для чоловіка, так.
Юджин, це лями круті.
А, отож, тому що все для...
Максим сорок вісімдесят вісім.
Вітаємо вас!
Вау, Макс, айфон сімнадцять Pro ваш.
Клас! Перепрошую, трошки.
Отак. Я прям... Друзі, подарунку актуальніше придумати не можна.
О! О! О!